Поява Джареда Кушнера, зятя Трампа, на зустрічі з Путіним у Москві поряд зі Стівом Віткоффом означає, що переговори наблизилися до фінальної точки, але радіти рано. За підступним планом виграють від цього лише бізнеси сім'ї Трампа та його друзів, а також Путін зі своєю клікою. Доброго дня! Я Макс Скайлер. На каналі Максимальний Формат сьогодні поговоримо про справжню мотивацію американського президента. З'ясуємо, чому ідея вести масштабний бізнес між США та Росією є лише прикриттям намірів представників Дональда Трампа. Про це пише видання The WallStreetJournal. Тобто, вони, члени адміністрації Трампа та його друзі, планують збагатитися, продавши інтереси України та Європи. Ганебний план передбачає значні поступки на користь агресора в обмін на фінансову вигоду. Для американської аудиторії все продається так, ніби Росія та Штати значно посилять економічну співпрацю, хоча це неможливо. Перша відома зустріч між представниками адміністрації Трампа та Кремля відбулася в Ер-Ріяді, столиці Саудівської Аравії, ще 18 лютого цього року. Американську делегацію очолював Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів. Також були Майк Волц, радник президента з національної безпеки, та СтівВіткофф, спеціальний представник Трампа з питань Близького Сходу. Російська команда складалася з очільника МЗС Лаврова та помічника або радника Путіна Ушакова. Там також був Кирило Дмитрієв, неофіційно. На нього звернемо особливу увагу, адже саме Дмитрієв займається великими інвестиціями у Росії, він є представником Путіна. Після оголошення 22 жовтня Трампом санкцій проти російських енергетичних компаній «Лукойл» та «Роснефть» та скасування зустрічі з Путіним у Будапешті, саме Кирило Дмитрієв 24 жовтня терміново вирушив у Сполучені Штати, щоб спробувати повернути Трампа у переговорний процес та, ймовірно, домогтися зняття санкцій. Зверніть увагу, поїхав не міністр закордонних справ Лавров, а спецпредставник Путіна, що займається інвестиціями, бізнесом. Лаврова ж не буде навіть на зустрічі у Москві 2 грудня. Можна сміливо припустити, що аргументи для переконання представників Трампа носили здебільшого діловий, бізнесовий характер. І це не випадково. Кремль підходить до таких справ відповідально. На кожного важливого політика в них є психологічний портрет, такий собі профіль.
Вони знають слабкі місця своїх опонентів. А як зацікавити бізнесменів, яким є і Трамп? Звісно ж, грошима. Отже, Дмитрієв провів зустрічі з Віткоффом, і після цього, як вже тепер відомо, з'явилися ганебні 28 пунктів як основа для мирної угоди. Американські ЗМІ пишуть, що Кирило Дмитрієв пропонував американцям стратегію «мир через бізнес». Він спокушав їх ідеєю використання 300 мільярдів заморожених російських активів для спільних інвестицій і проєктів та відбудови України під керівництвом США, а також обіцяв необмежені перспективи завдяки спільному видобутку мінералів в Арктиці та іншим масштабним проєктам, щоб переконати, що бізнес важливіший за кордони. Віткофф купився на це. Насправді вийшло, що бізнес важливіший за національні інтереси США та міжнародне право. Зустріч у Москві 2 грудня 2025 року була показовою. На ній американську делегацію представляв не держсекретар Сполучених Штатів Рубіо. Йому, професійному політику з досвідом, Трамп не довірив таку важливу зустріч. Чому? Натомість довірив непрофесійному дипломату, своєму другу Стівену Віткоффу, що є тепер спецпредставником Трампа і по російсько-українським питанням. Підкріпив групу своїм зятем Джаредом Кушнером, який є радником Трампа. Кушнер – представник сім'ї Трампа, він ближчий, ніж Віткофф. Посади зять Трампа, як ви розумієте, немає. Зауважте, що проукраїнський спецпредставник Кіт Келлог покинув команду Трампа, чи його посунули ще раніше. Склад американської делегації, де є зять Трампа, свідчить про досягнуту домовленість у певних бізнес-угодах та максимальну зацікавленість американської сторони. Якщо вірити виданню The WallStreetJournal, то якраз бенефіціарами стануть бізнесмени з найближчого оточення Дональда Трампа, як це було і на Близькому Сході. Російська сторона у відповідь очікує підписання мирної угоди на умовах Кремля, звісно. Те, що ці умови суперечать інтересам Європи та самих Штатів, Трампа не обходить. Очевидно, на думку американського президента, угода гешефт уже майже у кишені. Залишилося тільки переконати Україну та Європу в необхідності поступок. Для цього задіюється максимальний тиск. До прикладу, США дали зрозуміти Європі, що заморожені російські активи потрібно буде повернути після підписання мирної угоди. Не після відшкодування заподіяної шкоди, зауважте. А тепер чому справжня та грандіозна економічна співпраця США-Росія просто неможлива? Ну, давайте почнемо з експорту Росії до США. Він мізерний. 27 мільярдів доларів у 2021 році, а загальний товарообіг 35,5 мільярдів.
Тобто імпорт Росії зі США десь на рівні 8,5 мільярда. Це ні про що. Для економіки США у 30 трильйонів це просто копійки. Для порівняння, російський експорт у Білорусь 16,5 мільярди, а товарообіг загальний 38,1 мільярд. Російський експорт у Нідерланди 44,5 мільярдів з товарообігом 46,4 мільярди у тому ж 2021 році. Тобто Нідерланди чи Білорусь є важливішими торговими партнерами, ніж Штати. Великий товарообіг можливий за умови, якщо країни не конкурують, тобто обмін товарами взаємовигідний, та якщо логістика зручна та дешева. Ось тут взагалі не збігається. Обидві країни є експортерами енергоресурсів, сировини та сільськогосподарської продукції. Навіть якщо Штати й потребуватимуть вище перелічене, то можуть отримати все необхідне, особливо нафту, газ, зерно з Канади, Мексики. Але у них і власних родовищ та виробництва вистачає. Трамп часто говорить про великий та красивий океан – Beautiful Ocean. Саме океан робить будь-яку торгівлю між США та Росією занадто складною та невигідною. Трансконтинентальні перевезення роблять російську сировину неконкурентоспроможною на американському ринку порівняно з постачальниками із західної півкулі. Це стосується й спільного видобутку мінералів в Арктиці, яким Дмитрієв спокусив Віткоффа та Кушнера. Для Росії традиційні ринки з огляду на географічне положення – це Європа та Азія, країни ЄС, Китай та Туреччина. Не забуваємо, що через політику Кремля на Росію накладені санкції, які не сприяють інвестиційному клімату, м'яко кажучи. Європа не збирається знімати санкції з Росії, а санкції США поки що діють. Навіть якщо адміністрація Трампа їх скасує, це може змінитися після наступних виборів у Штатах. Тобто жоден свідомий американський бізнесмен не буде вкладатися у нестабільну російську економіку. Отже, ні Росія, ні Сполучені Штати як держави не можуть бути зацікавленими в масштабній економічній співпраці через об'єктивні фактори. Вона неможлива, ця співпраця. Тут можна припустити, що бенефіціаром в угодах буде купка нечистих ділків у США. Росіяни могли запропонувати банальні відкати, хабарі. Та Путін з його військовими злочинцями також будуть бенефіціарами. Існує також версія, що Путін банально дурить американців, які не здатні цього зрозуміти. Бо слово «развод» із Пітера 90-х років перекласти на англійську не зможуть, хіба що дослівно.
Але для того, щоб гешефт відбувся, США повинні забезпечити свою частину угоди, змусити Київ підписати мирні угоди. На думку Трампа, Україна та Європа заважають у мирних переговорах. Зверніть увагу, зустрічі Віткоффа із Зеленським після переговорів американців та росіян у Москві не відбулося. Вона мала статися в одній із країн Європи. Натомість Рустем Умєров вирушає на чергову сесію перемовин у США 4 грудня. Зрозуміло, що американські бізнесмени не хочуть втратити шанс заробити російські брудні мільярди, вчинивши при цьому дипломатичне злодіяння масштабу Мюнхенської змови 1938 року, коли Франція та Британія дали згоду на розчленування Чехословаччини в обмін на обіцянки Гітлера не атакувати інші країни, в тому числі і Францію і Британію. Тоді Чехословаччина втратила Судети, де були збудовані фортифікації масштабів лінії Мажино. Гітлер заволодів також військовими заводами, які згодом забезпечили перевагу Третього рейху в танках та інших видах озброєння. Україні також пропонують або навіть вимагають вивести війська з Донбасу, де за роки війни збудовані серйозні фортифікації, які стримують росіян вже дуже довго і ще стримуватимуть. Втративши Донбас, Україна позбавляється можливості ефективно захищати свої території, і просування армії ворога в такому випадку пізніше може бути набагато швидшим. Без перебільшення, Україна стоїть зараз перед таким самим вибором, як тоді Чехословаччина. Опції такі: або швидкий, але болючий мир зараз, з майже гарантованим поновленням бойових дій і втратою держави, або відмова від мирних угод версії Кремля і довга війна, яка залишить шанси на виживання держави. Єдина відмінність: російська армія не переважає українську настільки, наскільки переважала німецька чехословацьку тоді ще. Такі мирні угоди версії Кремля можуть забезпечити тимчасове перемир'я, необхідне для задоволення фінансових інтересів у США, але ціною майбутньої безпеки та суверенітету України. Нечисті на руку бізнесмени в останню чергу думають про суверенітет нашої держави. Вони ж за красивим океаном знаходяться. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал Максимальний Формат, щоб не пропускати важливі відео. До нових зустрічей!